Так, шановні колеги депутати, сьогодні ми розпочинаємо засідання постійної комісії з питань земельних відносин, природокористування, планування території, будівництва, архітектури, охорони пам'яток та благоустрою. Порядки денні.
Угу. Вона вкусно.
Будь ласка. Є.
Всім хватило.
Угу. Порядки денні у вас на руках. Є в когось пропозиції, доповнення, зауваження? Немає, так? Тому перше питання. Про затвердження положення про порядок продажу земельних ділянок несільськогосподарського призначення, на яких розміщені об'єкти нерухомого майна та типового договору про оплату авансового внеску в рахунок оплати ціни земельної ділянки несільськогосподарського призначення, що передбачається до продажу. Надія Миколаївна, можете нас.
На території громади раніше не здійснювався продаж земельних ділянок несільськогосподарського призначення взагалі. На сьогодні ми маємо звернення агрофірми Подолівської та ТОВ «Колос» про продаж їм земельних ділянок під об'єктами нерухомого майна, які належать їм на праві приватної власності. Для можливості виготовлення експертної грошової оцінки статтею 128 передбачено наявність авансового внеску, який покриє всі ці витрати.
Угу.
Через що ми повинні прийняти положення, яке ми оговорити всі моменти отримання цих авансових внесків, та затверджуємо типовий договір, за яким вони сплатять цей авансовий внесок.
Угу.
І ставки, ну, відсотки, там статтею передбачено до 20%. В залежності від площі земельної ділянки ми <clears throat> розграничили кількість відсотків, обмеживши їх.
Угу. Угу.
Це передбачено додатком 3 до цього положення. Під комбікормовим заводом участок здоровий, це 5,5 гектара, вони хочуть купити Колос це на минулій сесії приймалось рішення.
Ага.
Колос під нефтебазою Вінкош, вони на сьогоднішній день є власником. І ще в них одна ділянка поблизу самого заводу. Ну, майже під усім своїм нерухомим майном вони на сьогодні вирішили ділянку.
А так вони оренду платять, да?
Так вони платять оренду на рівні 6%, а під залізницею 3%. Ну, на сьогодні йде питання з приводу продажу.
Угу. Хочуть бути власниками, так?
Хочуть бути власником, щоб мати можливість будувати те, що вони вважають за потрібне.
Угу. Є когось пропозиції, зауваження, доповнення? Немає? Тоді прошу винести дане питання на розгляд сесії. Хто за? Дякую. Рішення прийнято на винесення сесії. Наступне. Про затвердження проекту землеустрою щодо встановлення меж території Близнюківської селищної територіальної громади.
Було виготовлено проект землеустрою щодо встановлення окружної межі, погоджено з усіма суміжними громадами Барвінківською, Брагінівською, Українською, Юр'ївською, Богданівською і Лозівською. На сьогоднішній день ми її затверджуємо та будемо формувати електронний документ для можливості отримати витяг державного земельного кадастру. Площа становить 138 тисяч 19 гектарів.
А це ми, ну, якби, це ми просто узагальнюємо, чи узаконюємо, да, наші да?
Ну, межі територіальної громади вона була відсутня взагалі, бо вона ж сформована, а межу району ніхто, ну, колишнього, ніхто в кадастр не вносив.
Угу. Угу.
Цей вид документації передбачено законом про землеустрій та земельним кодексом.
Угу. Питання зрозуміло? Виносимо, так, рішення сесії. Хто за? Всі за. Винесено. Наступне. Про надання дозволу на виготовлення технічної документації нормативно-грошової оцінки земельної ділянки.
Ми готуємо до продажу права оренди об'єкт водного фонду на території Квітневого старостинського округу. На сьогоднішній день даємо дозвіл на розробку технічної документації нормативної грошової оцінки.
Угу. Питання зрозуміло? Хто за <laughs> винесення сесії? Всі за. Дякую. Наступне. Про передачу в оренду сформованих земельних ділянок, нерозподілених, невитребуваних земельних часток паїв.
Звернулися ПСП Володимирівське, Фартух, Шавкуненка. Ділянки сформовані, в термін оренди до 49 років або до моменту витребування. Ставка 8%.
Угу. Ну, поки виносимо, так, на розгляд, а потім вже, якщо будуть якісь питання, вже далі.
Інших заяв не поступило.
Питання зрозуміли? Хто за на винесення? Дякую. Винесено. Наступне. Про надання дозволу на виготовлення паспорта водного об'єкта.
Готується до продажу права оренди об'єкти водного фонду на території Квітневого та Софіївського старостинських округів. Для можливості проведення земельних торгів у формі аукціону невід'ємною частиною є водний паспорт водного об'єкту. Ми надаємо дозвіл на його розробку.
Зрозуміло питання. Пропозиції, доповнень немає. Погоджуємо, так, проєкт даного виносимо на сесію. Дякую. Про затвердження проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки водного фонду для продажу права оренди на земельних торгах разом з водним об'єктом для рибогосподарських потреб.
Квітневий старостинський округ 8,5 гектарів.
Угу.
Проект виготовлено. Ну, готуємося до процедури аукціону.
Угу. Питання зрозуміло? Пропозиції, зауважень? Виносимо на розгляд сесії. Так, дякую.
Наступне. Про надання дозволу на розробку технічної документації з землеустрою для подальшого продажу права оренди на земельну ділянку на земельних торгах.
Звернувся громадянин Олексюк, який хоче в селищі Близнюки по вулиці Патріотів отримати право оренди на земельну ділянку для побудови станції технічного обслуговування. Площа земельної ділянки 500 квадратних метрів. На сьогоднішній день ми будемо виготовляти проект землеустрою, потім проводити процедуру земельних торгів.
Технічне обслуговування це що мається на увазі?
СТО машини.
СТО.
СТО.
Машини ремонтують.
Угу. Угу. Ну, це ж таке діло. <laughs> Хто за, всі за.
Да.
Нема. Дякую. Винесемо на розгляд.
Нам будуть якісь льготи на СТО?
Я сумніваюся. Ну, з іншого боку, він на сьогодні ж кафе планує відкривати в селищі і по вулиці Свободи. І це ж станцію технічного обслуговування. А взагалі він після батька загинув у нього. В нього, по-моєму, пчоли і вирощує чесник. Ну, це такий трудяшка.
Угу. Це біля Санфіна то кафе.
Да.
Це.
На 14 лютого вроді відкриття.
Ух ти. <laughs> Це таке на правах реклами.
Ну, це на правах типа реклами, ну просто що він у нас постійно там, то в комісіях, то ще десь такий.
Угу.
Ну, не факт, що він виграє, да, цей аукціон, ну хоча б він ініціює формування ділянки.
Ну, він може ініціювати, може не виграти.
А виграти може хтось другий.
А хтось прийде, готове на блюдечко візьме і получить право.
Ні, ну він же не оплачує, оплачує селищна рада.
Потім той переможець відшкодовує селищній раді.
Відшкодовує вартість. Тобто він просто ініціює оформлення, а там хтось іще захоче робити. Ну, подивимось.
Так, ми проголосували, так, за це питання?
Угу.
Восьме питання у нас про надання дозволу на розроблення технічної документації і землеустрою щодо проведення інвентаризації земельних ділянок сільськогосподарського призначення, невитребувані, нерозподілені земельні частки паїв.
Звернувся громадянин Худаян Аліхар Рашидович та Чудопал Олег на території Острівщинського та Лукашівського старостинських округів отримання дозволу на розробку технічної документації. Худаян проживає в селі Семенівка, Чудопал проживає в селі Миролюбівка. Ділянки знаходяться навкруги. Зі старостами погоджено, зауважень не було.
Пропозиції, зауваження немає щодо цього. Виносимо на розгляд сесії. Хто за? Дякую, виносимо. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земель для ведення товарного сільськогосподарського виробництва за рахунок невитребуваних нерозподілених земельних часток паїв.
Фермерське господарство Борзіко, фермерське господарство «Агроудар» і громадянин Ромащенко виготовили технічну документацію, звернулися за її затвердженням і подальшим укладанням договору. Угіддя риля, термін до 49 років або до моменту витребування, відсоткова ставка 8.
А де вони знаходяться?
<coughs> Борзіка, Валісівський старостинський округ, «Агроудар», Уплатнівський старостинський округ, Ромащенка, Острівщинський.
Угу.
Пропозиції, зауваження. Виносимо на розгляд сесії.
Так.
Хто за? Дякую, винесено. Про надання дозволу на виготовлення проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки.
Звернулися громадяни Агульцев Валерій, Агульцев Анатолій за оформленням земельних ділянок під об'єктами нерухомого майна, які знаходяться у них на праві приватної власності в селищі Близнюки. Попередньо Близнюківською селищною радою було проведено аналіз власників нерухомого майна і розіслано всім листи. В подальшому, якщо на протязі 3 місяців результату по оформленню ділянок не буде, Близнюківська селищна рада буде звертатися до суду за отриманням відшкодування за використання ділянок без сплати, ну, недополученого.
Угу.
Ну, вже ну, там в подальшому буде результат, бо звернулася ТОВ імені газети «Ізвістія» за укладання під бурякопунктом, який стояв дуже багато років.
Вони його викупили буряка постійно, да?
Давно. Давно-давно.
Мгм.
Просто.
Ну, вони самі здання там викупили, да?
Да. А участок вони взагалі не оформили.
А земля ж вона не. Да.
Угу.
Ми їм лист писали. Ну, так само, як і всі.
Тепер будуть оформляти, да? Тепер оформляти будуть?
Пропозиції, зауваження є до проєкту? Виносимо на розгляд сесії. Хто за?
Там 8 гектар чи скільки там?
7,1.
7 гектар.
Дякую. Так, 11 у нас, так?
Угу.
Про безоплатну передачу у власність земельної ділянки для ведення товарного сільськогосподарського виробництва.
Звернулася громадянка Панасенко, вона успадкувала сертифікат на право на земельну частку пай із земель колективної власності СВК «Харківська овочева фабрика». Передаємо їй у власність земельну ділянку, яка на сьогоднішній день знаходиться в оренді ТОВ «Ботік» як не витребувана.
Угу.
Площі там, ну, до 0,8.
Угу. Угу. Пропозиції, зауваження. Виносимо на розгляд сесії. Хто за? Дякую, винесено. Про надання дозволу на розробку проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для городництва із земель комунальної власності сільськогосподарського призначення Близнюківської селищної ради.
Звернулися громадяни, які проживають на території Близнюківської селищної ради, оскільки на сьогодні навіть свої городи узаконити можливості, окрім оформлення права оренди для ведення городництва, немає, то вони звертаються і оформляють.
Угу. Питання зрозуміло, так? Виносимо на розгляд сесії. Хто за? Дякую, винесено. Про безоплатну передачу земельних ділянок у власність для будівництва, обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд.
Власниками нерухомості для житлових будинків оформлено технічну документацію. На сьогоднішній день вони звернулися за передачею їм у приватну власність під об'єктами нерухомого майна, які їм належать.
Угу. Питання зрозуміло, так? Хто за? Дякую, винесено на розгляд сесії. Про передачу в оренду земельної ділянки сільськогосподарського призначення для ведення городництва.
Громадянами, яким було надано дозвіл на розробку ділянок для городництва, було виготовлено технічну документацію, площа до 60 соток, обмеження відповідно до статті 36 Земельного кодексу. На сьогоднішній день передаємо їм в оренду, відсоткова ставка 3, термін оренди 7 років.
Угу.
Питання зрозуміло? Пропозиції, зауваження, доповнення? Ні. Виносимо на розгляд сесії. Хто за? Дякую, винесено. Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для будівництва індивідуальних гаражів.
Є власник нерухомості, а саме гаражу, для оформлення права власності на цю ділянку він звертається про надання дозволу на розробку відповідної технічної документації. Гаражі – це також об'єкти нерухомості із житлового фонду. Ми на сьогоднішній день маємо їх справу.
Зрозуміло, так? Пропозиції, зауважень немає. Хто за? Винесемо на розгляд сесії. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки та передачу в оренду для іншого сільськогосподарського використання.
ПСП Україна на території Верхньосамарського старостинського округу виготовила проекти землеустрою під своїми об'єктами, які знаходяться у них на праві приватної власності. На сьогоднішній день укладає договір оренди. Відсоткова ставка 12, термін оренди 49 років.
Питання є, пропозиції, зауваження? Ні. Хто за? Дякую, винесено на розгляд сесії. Про надання дозволу на розробку технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки.
А 17.
А, підождіть, я пропустила.
17.
Про затвердження проекту землеустрою щодо зміни цільового призначення земельної ділянки.
Звернулася СВГ Костюченка, якому було надано раніше дозвіл на зміну цільового призначення із земель резервного фонду на для ведення товарного сільськогосподарського виробництва на затвердження цієї документації.
Угу.
На території Старосільського старостинського округу.
Пропозиції, зауваження? Нема. Хто за те, щоб винести на розгляд сесії? Дякую. Винесено. Про надання дозволу на розробку технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки.
Звернулася громадянка Бреус Валентина Леонідівна про внесення змін до конфігурації та площі земельної ділянки під об'єктом нерухомості, придбаним ним на торгах, для оформлення подальшого права оренди.
Це що у нас таке?
Колишній Ощадбанк.
А, угу.
Це де посад?
Де Пасат, на перекрестке, да. Їх не влаштовує конфігурація ділянки, бо неможливо під'їзд організувати, вивіз сміття.
Угу. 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 А тепер вони що, змінюють саму розробку? Пропозиції, зауваження до проекту є?
Що треба сміття вивозити.
Сміття <laughs> обов'язково. Хто за те винести на розгляд сесії? Дякую, винесено. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки та передачу в оренду.
Напевно, це громадянка Лук'яненка звернулася.
Це «Ізвістія».
А,
19 питання, да?
да.
Да.
Да, це «Ізвістія».
Ага, да, звернулася «Ізвістія» за оформленням права оренди, термін оренди 49 років, відсоткова ставка 12.
7 і 11, що ви раніше говорили.
Це вони що орендувати будуть?
Буряка поле.
А, це буде.
Оце ж ми їм писали 2 місяці тому.
І виходить, вони нічого за це время не платили за нього.
Не платили. Ми коли в листопаді їм написали листа.
Та коли б не жовтень, мабуть, це був.
Да. Двічі ми їм писали, вони не реагували, потім ми пообіцяли, що ми звернемося до суду і посчитаємо по вартості за всі ці роки.
І вони теж согласилися.
Вони хотіли 6%, велись переговори, ну, погодились на 12.
Ремонт
Ну,
Переговори з ними взагалі завжди дуже складні. Ну, з ними важко.
це податки ж важко получити.
Це з них одних усе важко. Важкі люди.
Тяжка людина, да?
Ти скажеш,
Пропозиції, доповнення по даному проекту.
Та ну що, голосуємо.
<laughs> Виносимо, так?
особливо мешканці Самійлівки.
Да. Ви то знаєте, так?
Угу.
20-те, так у нас?
Угу.
Про передачу в оренду земельних ділянок сільськогосподарського призначення, що належали померлим громадянам.
А звернувся громадянин Зуб. На території Платнівського старостинського округу є два пая померлих громадян, які померли в 16-му році і в 6-му році. На сьогоднішній день спадкоємці право не оформили до моменту спадкування або на 49 років, або до моменту спадкування чи визнання спадщини від умерлої під 8%.
Пропозиції, зауваження. Виносимо на розгляд сесії. Хто за?
Це Віталій був, да?
Да.
Винесено, так?
Угу.
Віталій Олександрович.
Угу.
Про відмову у внесенні змін до договору оренди землі.
Звернувся ТОВ «Колос» про внесення змін до договору оренди землі, укладеного між комбікормовий завод та ТОВ «Колос», про внесення змін в частині заміни сторони та терміну. На сьогоднішній день термін оренди спливає в 2027 році. Відсоткова ставка за цим договором 3%. При проведенні перемовин на збільшення орендної плати ТОВ «Комбікормовий завод» завжди відмовлявся. На сьогоднішній день договором передбачено, що в разі реорганізації ми можемо не вносити зміни до договору оренди. Через що ми їм на сьогодні... І реорганізація не завершена. ТОВ «Комбікормовий завод», який приєднується до ТОВ «Колос». Через що вирішено відмовити в внесенні цих змін до договору.
Пропозиції, зауваження, доповнення до проєкту. Немає?
Немає.
Виносимо на розгляд сесії. Хто за? Дякую, винесено. 22 це у нас останнє питання про затвердження проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду.
Звернулася громадянка Лук'яненко на території Бурбулатівського старостинського округу, неї виготовлено проєкт землеустрою щодо відведення за дозволом, який наданий в 2021 році. Там площа земельної ділянки 7 гектарів, відсоткова ставка 8, термін оренди 49 років або до моменту витребування.
Угу.
Пропозиції, зауваження, доповнення немає.
Ну, хороше.
Хто за, щоб внести проект на розгляд сесії? Дякую, винесено. Сьогодні у нас на комісії розглянуто 22 питання.
Ми все
Дякую. Йдемо на сесію.
Ми молодці. Виключайте.